Тепер кожен може зрозуміти, чому часник дорогий у вирощуванні. Бо повністю автоматизовано його посадку, збор не можна зробити. Бо треба, от бачите, це насінневий часник, який висушений, все. І тепер треба його розділити на зубки. Ну нема такого апарату, який відділить гарні зубки, отакі от, які треба вже протруювати і саджати, від отаких поганих, тоненьких, пласких і там середніх. Це все ручна робота. От. І тому, люди, ніколи не сваріться, що часник такий дорогий. Ота бабушка, да навіть і оці аграрії, що його вирощують, вони все одно наймають людей. Це ручна робота, так само, як і горіхи, як і насіння. О, це сільське господарство, це дуже важко все робити. Це праця людська.